Звідки ви?
Протестну акцію, доки Віктор Янукович не виконає те, що від нього вимагає
Ірина Денис, містечко Ханенбах на заході Німеччини.
Скажіть, чому ви тут? Чому ви приїхали?
український народ. Так?
Я приїхала, тому що Янукович, який не вчив ні історію України в молодості, ні не вчиться на своїх помилках, черговий нас нас підло обдурив.
Зараз до нас приїхав Михайло Саакашвілі, президент Грузії, знаєте, колишній. Вітання передати.
Не можна так обманювати людей, говорити ми е, за такий вибір, а потім в останню хвилину взяти і все відмінити.
А він хотіли би, він вийшов сюди? Значить, вийде. Ще до нас приїхали представники, депутати Європейського парламенту.
І за те, що нас, е, що ми не бидло, що ми все-таки люди і що нас не можна так обманювати, я приїхала з Німеччини і стою вже від вчора і збираюсь стояти до кінця.
Це Європейська народна партія, це найбільша партія в Європейському Союзі. Це найбільше урядів, це найбільше представників. Також треба було б їх сюди запросити, правда?
Що можете передати вашим землякам?
Землякам передаю, приїжджайте на завтра на Maidan, буде велике віче, а хто не може приїхати на Maidan, всі в дванадцятій годині зберіться в своїх містечках чи селах і е, підтримайте українців, які тут стоять е, вже два тижні.
То я з вашого дозволу піду робити роботу. І ви тут робите роботу, так? До наступної зустрічі! Слава Україні!
Дуже вам дякую.